Міністерство екології напрацювало певні свої пропозиції. І от восени минулого року ми вже об'єднали зусилля з Міністерством економрозвитку, проводили спільні засідання робочих груп, дійшли до певних висновків. Ми з вами маємо розуміти, що обсяги цього видобутку величезні. За найбільш скромними оцінками вони становлять 120 тонн на рік. Лунають від експертів, фахівців і більші цифри – 200-300 тонн. За різними оцінками 200-300 мільйонів доларів США обіг бурштину щорічно. Що держава насправді сьогодні не знає реальних масштабів трагедії. За інформацією, яка була надана ОДА, наприклад, Житомирська область має 220 гектарів постраждалих земель від незаконного видобутку, Волинська область 4 гектари, Рівненська область 1691 гектар. Ці цифри не відповідають дійсності на сьогодні. На 2016 рік в державному бюджеті передбачено надходження сплати ренти за видобування бурштину 1,5 мільярди гривень. На сьогоднішній день бази для отримання такого обсягу доходів до державного бюджету немає. З огляду на це і з огляду на ту складну криміногенну обстановку, яка існує в регіоні, найбільш доцільним нам на сьогодні вважається варіант залучення в першу чергу державних компаній до видобутку. Бачимо, які трагічні наслідки для природи дає от таке кустарне видобування мотопомпами і іншим знаряддям. Безумовно, це має бути заборонено.
Що стосується легалізації, ніяких приватних компаній тут бути не може на даному етапі. Держава має брати на себе зобов'язання бути таким арбітром. Каже, що дивіться, а давайте ми комунальне підприємство створимо, наприклад. Я кажу, не може це працювати. Комунальне підприємство – це така певна форма, яка потребує, перш за все, це має пройти через облраду. Друге, це має бути бюджет. Ну де ви візьмете бюджет фактично на те, щоб це комунальне підприємство існувало? Це цілісний майновий комплекс, який має працювати. Що відбудеться, якщо, наприклад, приватним компаніям дати цю землю? Буде дуже проста ситуація. Це ж приватний бізнес. Приватний бізнес йде по шляху найменшого супротиву. Найменший супротив – це робити це найбільш ефективним і менш затратним методом. Що це за метод? Це аж ніяк не використання екскаваторів, так як має бути в програмі робіт, наприклад, чи так як це має бути. А це використання помп. Ніхто не буде рекультивувати. 2 місяці там, до початку літа ми можемо отримати абсолютно легальний видобуток. Дуже проста схема. Всі бурштиноносні території, які є в цих трьох областях, державні компанії залучаються. Конкретно зобов'язання Держгеонадра, шановного пана Бояркіна, який думає, що він буде сидіти і роздавати спецдозволи, хто більше занесе.
Так, на державній компанії. Цей бурштин, який буде видобуватися, він вже буде легальним.
Я з вами згідна в одному, що на сьогоднішній день ситуація в регіоні є настільки складною, що, напевно, от саме на сьогодні тільки державні компанії зможуть з нею впоратись реально. Але це не означає, що назавжди треба встановлювати монополію. Це питання дійсно політичне, з ним треба визначатись.
Чим більше ми будемо вкладати в законодавство різних узгоджувальних моментів, дозволів і всього іншого, тим більше вся система буде обростати корупцією. На сьогодні держава не є ефективним власником. Позиція місцевих громад в тому, що держава себе скомпрометувала, показала, що вона не здатна впливати на цей ринок. Держава повинна в першу чергу створити умови, законодавчі умови. То держлісгоспи, в тому числі, абсолютно можуть проводити дану рекультивацію. Якщо якась певна частина коштів, чи то рентної плати, чи плати за землю, буде надходити для державного підприємства лісгоспа, якщо це видобування бурштину відбувається на його землях, то вони зроблять цю рекультивацію. Зарплата середня теж 10 тисяч, 16 тисяч, це достойна заробітна плата. Але за такі кошти вже ніхто не хоче йти на роботу, ви зрозумієте. Тому що вони можуть дійсно в цей нелегальний спосіб здобути значно більші кошти.
Никакая частная компания наблюдательной функции вам не даст. Вы не зайдете даже на территорию.
Это все предложения місцевих громад, которые, поверьте мне, они приходят на авторынок с таким прессом денег и говорят: хочу Х5 эмошный. Там половина даже не местные. И кто сказал, что именно вот этим людям с этого села надо разрешение дать, а вот с другого села нельзя дать? Потому что они там живут, так я вам еще раз говорю, они там, я завтра куплю дом в районе, пропишусь там 1000 человек и скажу, мы тоже местные. Є дійсно люди, які дійсно там працюють клято. Це є найманці. Вони получають заробітні плати десь приблизно за ніч по $50. Це не ті люди, які безпосередньо хочуть мати ліцензію і потім будуть ще рекультивовувати. Ну це взагалі бред.
Перш ніж взагалі робити якісь кроки, пов'язані з рекультивацією, легалізацією добичі, нам необхідно навести лад на цих територіях. І тут потрібна дуже злагоджена робота правоохоронних органів. Кримінальна відповідальність, передбачена законодавством на сьогоднішній день і адміністративно так само, не є достатньо суворою. Державна екологічна інспекція у 2015 році у Волинській області прозвітувала про те, що шкода була завдана навколишньому природному середовищу у сумі у розмірі 147 тисяч гривень, з них заподіяна лісу шкода 10 тисяч гривень. В Житомирській області 81 особу притягнуто до адміністративної відповідальності на загальну суму 10 тисяч гривень, 3500 з яких сплачено. І подібні цифри і у Рівненській області.
В процес нелегального видобутку бурштину, як правило, втягнуті, на жаль, безробітні і місцеві жителі тих районів, в яких це відбувається. Це надзвичайно серйозне питання, яке часто густо використовують нечистоплотні ділки Задля встановлення оцих бурштинових, нелегальних бурштинових плантацій і нелегального видобутку. Що за останніх півроку кардинально зменшена кількість ось таких видобутків. На жаль, в більших, в менших масштабах ця вакханалія буде тривати. Тисячі гектарів неможливо фізично проконтролювати і постійно, знаєте, там встановлювати блокпости. Як тільки буде на законодавчій базі встановлено норми, регулюючі видобуток в тих чи інших положеннях, це питання потихеньку зійде на нівець.